Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці на часі програми «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. На проведення поточного ремонту доріг з, з асфальтобетонним покриттям населених пунктів Погребищенської громади планується освоїти близько десяти мільйонів гривень. Роботи вже тривають в селах Плисків, Педоси та Погребищі. Хто їх виконує, скільки кілометрів доріг в межах громади планується відремонтувати до кінця року та чи заплановані додаткові кошти, кошти в бюджеті громади. Детальніше про це, а також видаткову частину бюджету та кошти, що заплановані на, для роботи з підготовки закладів соціальної сфери до нового опалювального сезону, ми будемо вести бесіду з головою Погребищенської громади Сергієм Волинським. Тож залишайтеся з нами. Сьогодні пан Сергій – гість нашої програми. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії.
Дякую. Дякую.
Перше питання дійсно для виконання насамперед соціальних програм та реалізації будь-яких економічних проєктів потрібні все ж таки кошти. Скажіть, за рахунок яких все ж таки податків та зборів наповнюється дохідна частина бюджету громади та чи була вона виконана в першому кварталі поточного року?
Дякую за запрошення. Значить, основні джерела, джерела надходження нашого Погребиського міського територіального бюджету. Це податок та збір із доходів фізичних осіб, він в межах, в межах вісімдесят дев'ять мільйонів, оренда за плату землі тридцять шість мільйонів, єдиний податок двадцять вісім мільйонів. Це ті податки, які є в нас основні, які надходять в нашу громаду. За перший квартал двадцять третього року виконано нам нашою громадою бюджет на сто п'ятнадцять процентів. Значить, показники складають тридцять два мільйони дев'ятсот двадцять дві тисячі, фактично надійшло тридцять сім мільйонів, значить перевищення складає п'ять мільйонів. Порівняно з відповідним періодом двадцять другого року надходження збільшились на тринадцять процентів.
Пане Сергію, а які все ж таки соціальні проекти ви плануєте реалізувати до кінця року, в яких сферах та скільки коштів на це закладено у бюджеті на поточний рік?
Ну, основні е, напрямки, які в, в, в любій громаді реалізуються, це перший напрямок, це соціальні проекти, це охорона здоров'я, освіта, культура. Значить, і сьогодні в охороні здоров'я відбувається реформа, продовжується верніше. Значить, сьогодні ми розпочали ремонт нашої Погребиської центральної лікарні.
Сьогодні ми е, встановлюємо <clears throat> кабінет, де має стояти комп'ютерний томограф, далі е, рентгенапарат. Е, відбувається воно, ми співпрацюємо з благодійним фондом, Міжнародна благодійний фонд «Незламна українська нація». На сьогоднішній день з районного, з місцевого бюджету виділено один мільйон чотириста двадцять дві тисячі на встановлено, назвемо так слово, ка те. Далі поточний ремонт операційний проводимо триста шістдесят дві тисячі гривень, благоустрій п'ятсот тисяч. Значить, плануємо реконструкцію будівлі Губчинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини десять мільйонів. Освіта. Хочемо замінити вікна в Новофастівській школі п'ятсот тисяч. Значить, продовжуємо капітальний ремонт нашого Погребиського ліцею номер один. Це частина даху чотири мільйони двісті дванадцять тисяч. Також плануємо переробити, зробити по-новому сучасне укриття півтора мільйона. Також для проживання тимчасово переміщених осіб плануємо також зробити ремонт в межах орієнтовна вартість п'ятнадцять тисяч. Також хочемо зробити утеплення і ремонт будівлі нашого соцзахисту, також в межах трьох мільйонів. Хочемо також, у нас є центр культури і дозвілля, також зробити мільйон на два мільйони гривень. Значить, плани практично вже сорок-п'ятдесят процентів ці плани виконані. Я думаю, що до першого вересня ми зможемо, зможемо все це зробити. Як бачите, незалежно від того, яке, що відбувається в нашій державі війна, у нас достатня кількість соціальних об'єктів, які ми на сьогоднішній день хочемо, плануємо, я думаю, ми їх зробимо. Чому це все так? Ми хочемо показати, що ті солдати, які знаходяться на передовій, що бачили, що ми трудимося, робимо і їх підтримуємо.
Тобто фактично всі кошти надходять з бюджету громади, чи все ж таки держава допомагає вам?
Держава, держава допомагає. Значить, на сьогоднішній день я назвав фонд, який нам буде установлювати, будемо говорити, ка те, яке були придбані. Це державні кошти, це державні, державні кошти, обладнання знайшло з благодійного фонду, а всі ці інші кошти – це кошти, які виділяються громадою.
Пане Сергію, знаю, що в громаді триває поточний комун... ремонт комунальних доріг. Скажіть, в яких населених пунктах заплановано їх провести і вже ведуться ці роботи, та скільки загалом кілометрів шляхів буде відремонтовано до кінця року?
Да. Ведуться. Значить, Заплановано на цей рік Погребиською міською громадою десять мільйонів гривень виділено, виділено, і практично ці кошти вже виділені. Значить, поточний, як ми на нього говоримо, чи ярко-, ямковий ремонт вулиці у нас складає двадцять три, двадцять чотири кілометри, це сума чотири мільйони. Також закуплено на тисячу сто вісімдесят одна тонна, це у нас білощебеневій суміші. Запли-, заплановано виконання робіт, робіт на дев'ять кілометрів в громаді на суму п'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч. Також ми разом з місцевою службою автомобільних доріг СМАДом заплановано відремонтувати шляхи в сторону Ружина, Збаржівки, Київської області, Липовець, Погребище на суму п'ять мільйонів. Дані роботи вже пін-, профінансовані і практично напрямок Ружин зр-, зроблений. Значить, сьогодні ми вже приступили напрямок Липовець, Погребище, це два мільйо-, мільйони. Ну, вже сьогодні зроблені розмітки на сто п'ятдесят тисяч, закуплені дорожні знаки на сорок тисяч.
А хто, ви вже назвали, все ж таки уточніть, хто є підрядником цих робіт.
Значить, е, підрядником цих робіт є служба місцевих автомобільних доріг Вінницької обласної державної адміністрації СМАД.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю голови Погребищенської громади Сергія Волинського. Говоримо про наповнення дохідної частини місцевого бюджету, реалізацію соціальних проєктів, поточний ремонт місцевих доріг. Пане Сергію, яку все ж таки роботу нині проводять насамперед комунальні служби громади з підготовки об'єктів соціальної сфери до нового опалювального сезону? Адже минулий, тобто сезон пройшов досить таки, скажімо так, тривожно.
Так, е, с-, сезон відбувся в тому році тривожний, і в цьому році вже е, з першого травня ми почали, розпочали підготовку до опалювального сезону на цей рік. Значить, в тому році нам практично вдалося освіту, будемо говорити, медицину забезпечити ми генераторами. Вони в нас є сьогодні в кожному закладі. Значить, в нас сьогодні готові бомбосховища, в першу чергу. Значить, іде заготовка дрів. Ми створили своє комунальне підприємство, яке сугубо цим займається. Значить, виділили кошти вже, в принципі, проведено закупка мільйон гривень на дрова. Значить, нам осталося небагато в цьому році зробити, це відремонтувати в Розкопинській школі котла. І освіта, будемо говорити, і культура до початку опалювального періоду в нашій громаді будуть готові.
Питання, скажімо так, всі соціальні заклади сьогодні знаходяться і прийшли на ваш баланс. Ви є розпорядником ним.
Да, ну, заклад, да, ми утримуємо всі заклади, які перейшли на наш баланс. Ну, ще раз кажу, нам допомогло то, що ми в тому році швидко зуміли зорієнтуватися і їх підготовити. Єдине, це ще раз кажу, по опорному закладу, нам ми хочемо зробити більш сучасне укриття, а всі інші готові.
Нині в області триває інвентаризація земель сільськогосподарського призначення. Землі громади долучені до цього процесу?
Значить, інвентаризацію земель е, сільгосппризначення ми розпочали ще в тому році. У нас сьогодні на балансі міської громади знаходиться п'ятнадцять тисяч гектарів землі сільгосппризначення. Ми її повністю, повністю інвентаризували. Будемо говорити, тільки в тому році період військового стану на триста шістдесят гектарів були заключені тимчасові договори. Я думаю, що ми вже готові дані земельні, земельні ділянки для проведення аукціонів, і вони по закінченню договорів будуть виставлятися на аукціони, де буде оформлено право на їх оренду.
Пане Сергію, і декілька слів про поточну ситуацію в агропромисловому комплексі. Перше питання, як пройшла цьогорічна посівна кампанія?
Ну, аграрії прекрасно знають, що в цьому році на тридцять днів, будемо так говорити, затягнулася посівна кампанія, тобто ми сьогодні змістилися на тридцять днів, ну, для початку сівби. О, але сьогодні наші всі фермери і великі підприємства зуміли повністю засіяти всі свої площі. Можу сказати, що, наприклад, цукрового буряка посіяно на площі п'ять тисяч гектарів, значить, також технічні культури посіяні на одинадцять тисяч гектарів, також посіяна гречка на двісті шістдесят гектарів, ячмінь, будемо говорити, яра пшениця. З висівною кампанією наші підприємства справилися успішно. Сьогодні тільки треба аграріям побажати, щоб був невеличкий дощ, можливо, і великий дощ, щоб не, не, не наніс їх втрати. Вони сьогодні
А структура посіву суттєво змінилась проти минулого року?
проти, проти минулого року єдина, яка культура зменшилась по посівах, це кукуруза. Тому що на кукурузу треба певні, щоб затрати і сушка. А ви розумієте, багато хто, будемо, використовував газ, зараз вони переобладнуються під інші види. Через це кукуруза в посівах зменшилась. Значить, збільшилися в посівах це цукровий буряк, соняшник, Я думаю, що це дасть більш аграріям соя, більш дасть прибуток, щоб було менш затрат.
Ну і досі для аграріїв існує проблема збуту вирощеної продукції. На думку фахівців, саме створення підприємств з переробки може її вирішити. Скажіть, а скільки, можливо, таких виробництв вже працює на території вашої громади?
Ну, е, сьогодні, да, дійсно, в сільському господарстві є проблема із реалізацією продукції. Чому? Тому що ті об'єми, які в тому році накопилися в державі і в цьому році, е, а все-таки, як би ми не, не, не думали, відбувається війна, і реалізація продукції не відбувається не в тих об'ємах і межах, які потрібно для нашої держави. І ціна на, особливо на кукурудзу і пшеницю, сьогодні не відповідає її собівартості. Сьогодні в середньому, будемо так говорити, ціну пшениці составляє шість тисяч за тонну, так само і кукурузи. Значить, реалізація йде, будемо говорити, повільно, о, але ми надіємося, що на осінь закінчиться війна і Україна зможе ті запаси, які є мільйони тонн, в неї сьогодні накопичені, реалізувати в інші країни світу.
А от щодо переробки продукції, адже сьогодні говорять про створення доданої вартості саме за рахунок переробки, тобто щоб ми могли реалізовувати не сировину, а вже, наприклад, не зерно, а пшеницю або навіть і борошно.
Да. Ну, це дуже, дуже правильно говорять, і до цих слів всім нам варто прислухатися, але важливо то, те, важливо, чи ми зможемо, чи дадуть нам можливості цю продукцію реалізувати в інших країнах світу. Тому що за ринки треба боротися, це повинно бути на державному рівні, повинна бути прийнята спеціальна програма, навіть той, хто виробить цю продукцію, щоб він міг її реалізувати. На території нашої громади є тільки одне переробне підприємство, будемо говорити, але воно реалізує продукцію в межах держави. Нам сьогодні держава повинна дати всім аграріям зелену вулицю, щоб те, що вони переробляють, щоб можна було вивозити за межі нашої держави і продавати. А це досить великі об'єми. В середньому Україна, візьмемо, вирощує сорок мільйонів тонн зернових. Якщо переробити, в середньому це вісімдесят процентів. Це тридцять мільйонів такої продукції треба реалізувати. Це повинна бути державна програма, яка повинна допомогти аграріям, щоб вони могли цю продукцію реалізувати за межі нашої держави.
А на сьогоднішній день не існує такого поняття, як державне замовлення на ту чи іншу продукцію?
Е, ну, державне замовлення сьогодні не існує. Державне замовлення тільки було в напрямку е, Будемо говорити, для того, щоб ми могли забезпечити населення військових, щоб були певні резерви, але це резерви. А реалізація продукції – це товар требує ринку. У нас на сьогоднішній день Україна в цьому плані досить обмежена.
Ну, питання стосується роботи з пайовиками. Як сьогодні аграрії, скажімо, за минулий рік, чи вчасно вони розрахувалися?
Ну, я скажу чесно, аграрії зараз відносяться до своїх пайовиків з великою повагою. І практично всі, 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 хто обробляють землю, чи то ті, хто тримають землю в оренди, з пайовиками розрахувалися. І, будемо говорити, тут запитань і проблем немає і їх не може бути.
Ну, в Україні вже існує майже два роки, як відкрито ринок землі, і земля набула статусу товару.
Так.
Скажіть, сьогодні пайовики реалізують свою землю, яка належить їм?
Да, вони мають таке право, і вони, сьогодні вони її реалізовують, такі, будемо говорити, скажу, в тих невеличких об'ємах, це невелика та кількість, яку сьогодні продають люди. І, можливо, це і правильно, тому що ще в період війни ринок, будемо говорити, землі чи продажі, він не сформований, а закон почне діяти з двадцять четвертого року, і сьогодні люди, частинка, дуже мала частинка, невелика кількість, які реалізовують своє, своє право. Ну, це коли в них виникають певні обставини. А так на сьогоднішній день люди чекають, коли сформується на землю ціна і коли відкриється ринок у двадцять четвертому році.
Попередньо ми говорили про надходження коштів до дохідної частини бюджету. Скажіть, а от інвестори, інвестиційні проекти сьогодні є в громаді? Кого ви хочете залучити або хто хоче вкласти кошти в то чи інше виробництво?
Ну, сьогодні ті виробники, які сьогодні обробляють наші земельні ділянки, це і, будемо говорити, і фермери, і великі структури, вони сьогодні вкладають кошти, будемо говорити, в дороги. Я назву, наприклад, Сіренка Олександра Васильовича, який вкладає кошти для того, щоб майже п'ятсот тисяч на ремонт доріг в своїх населених пунктах, де він тримає Поділля, де він тримає землі. Зоря Поділля також нам допомагає громаді, вона виділила на фонд розвитку нашої громади два мільйони шістсот тисяч. Також ми вкладаємо ці кошти в дороги. Також Розкопане, наказане. Тобто фермери сьогодні, які є в наш, на території нашої громади, виділяють кошти на ремонт доріг, їх облаштування.
Тобто, фактично сьогодні спонсором громади, той, хто хоче вкладати свої кошти, є фермер, місцеві фермери, так?
Да. Місць... Місце... Місцеві фермери, так.
Що ж, я дякую вам, пане Сергію, за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч».
Місцеві.
В ній брав участь Погребищенський міський голова Сергій Волинський. Йшлося про наповнення дохідної частини місцевого бюджету, реалізацію соціальних проєктів, поточний ремонт комунальних доріг, ситуацію в агропромисловому комплексі громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.